Дозвольте представитись, я Альфред Пемброк Вітінгтон III. Я привид, мені 500 років. І мене відрядили наглядати за цією українською групою письменників. Мені ще не доручали нічого більш химерного за мої 500 років. І ось такий звіт я підготував керівникам. Спочатку українці зробили набіг на музей Walker Art Gallery.
Вид бурной деятельности створюють. Що всі Що ви мені, я вам що інтерв'ю
Добре, що з ними була наша, ось ця руденька Філіпа. А потім вони малювали, малювали і писали, і писали. А потім вони читали прямо на східцях музею.
And she became calmer and lighter. She started to get
І доктора сказала шукати привида.
Is full of all kinds of beautiful ghosts.
Потім вони працювали в бібліотеці, і навіть я, 500-літній привид, був вражений, наскільки добре вони пишуть нашою мовою.
The first one is Sand, where
Or is it just your love for Jules Verne?
Філіпа Холлоуей теж читала, і тільки послухайте, як натхненно.
Considers whether it is the distance between home and here, or between the photographs and the real place that is leaving her deflated.
Потім вони роз'їхались хто куди, але дуже їм хотілося побувати у Стратфорді на Ейвоні, у будинку, де народився наш великий Шекспір. Що українці зовсім не розуміють, так це заборон на відеозйомку. Ось тут ось, наприклад, в музеї Шекспіра знімати заборонено. Але вони все одно знімали. Особливо ось цей. Він весь час ходив з якоюсь кочергою з телефоном і навіть себе знімав.
З будинку музею Шекспіра новелу на 4000 знаків.
А ось цю зустріч я, здається, пропустив, бо дуже голосно грала музика і працювали пилососи. Ну, не судіть занадто строго 500-літнього привида.
So it's important that we reflect those issues and have those kind of discussions.
Говорили, як мені здається, про Ліверпульський літературний фестиваль.
In small town out in the country. We are different from
Дуже трансформувала мене ця поїздка. По-перше, поєднання цілий день в колі українських студентів і в цьому британській природі, і це постійне поєднання українського, британського. Спочатку було дуже дивно, тут ти розмовляєш українською, тут англійською, якісь частинки української культури на мене вплинули, якісь частинки англійської. І в мене з'явились нові ідеї. Я побачила нових героїв, познайомилася з новими людьми, і мої герої тепер більш різнобічні стали. Я в захваті.
А це вже Бірмінгем. Тут українці теж бігали по вулицях, по музеях і зустрічалися з цікавими творчими людьми.
Yeah, absolutely. And it makes you understand, because Shakespeare writes women.
Все знято.
Exactly. <laughs> That's really good to have somebody taking the photos as you go along. That's great.
You're looking so happy.
<laughs> I am quite happy.
Yeah, always.
<laughs> We've got nothing to be unhappy about.
You both described like a feeling.
We were together. <laughs> Yes. That's why we wrote the same story.
А далі вони пішли до банку колишнього.
This is very cool bank building that Birmingham people turned into hipster coffee place, because nowadays in 21st century you can earn much more on coffee than
Where people used to lodge their securities.
But these ones are quite deep. These are quite deep, and you can see sturdy. The metal kind of used to make people feel that it was so secure.
Workers would attach vacuuming tubes to this.
Для мене це в першу чергу новий досвід, коли ти бачиш якісь нові сфери життя, нових людей, мультикультуралізм. Я зі Львова, і у нас не дуже багато різних людей, ми досить схожі одне на одного, і тому дуже цікаво побачити інших людей, інші можливості, якісь інші історії. І так само, як Катя тут попередньо говорила, я теж переповнена нових ідей, якихось цікавих думок, щось таке незвичне, і перебудовую свої нейронні зв'язки.
А, це ще казати, боже, А, це говорящий фон.
Це буде говорящий фон.
Боже, яка краса навколо.
Ну, це про мене ви зараз?
<laughs> І ви на фоні, це, слухайте, вся комбінація, і ви, і цей фон, і трава зелена, і небо, і погода, і навчання в рибі, в Академії риба.
Клас. Я не знаю, чи воно пише звук, але було дуже класно.
Science fiction authors and their definitions of what science fiction is.
Цей феноменальний викладач доктор Роб Френсіс. Звичайно ж, його теж знімати категорично заборонено, особливо тут в аудиторії, але студенти просто пищали від захвату.
Observable facts of the universe.
А потім група підопічних добралася до столиці нашої. І пішли вони знайомитися з British Broadcast Corporation, яка більш відома як BBC.
When I told you that they bombed, the Germans in 1940 bombed the BBC, and it was 9 o'clock news.
Однозначно, по першу чергу, як особистість, тому що я думаю, що ти помітив, тут немає звичайних людей, у кожного дуже цікава історія, цікаве бачення на світ, всі дуже творчі, хтось малює, пише, хтось пише, складає музику. І оце от симбіоз різних енергій, різної творчості, ви мене всі дуже надихнули, і ти в тому числі <laughs> зі своєю зйомкою.
А далі була зустріч з видавничою агенцією, бо хто ж з українців не мріє видати свою книгу? Ні-ні, не в Україні, у нас в Британії.
The UK to begin with. And if that book has international potential, kind of go sideways and go, how are we going to sell it in America? How are we going to sell it into Germany? How are we going to sell it to Ukraine?
А це Оксфорд. Тут ми продаємо освіту. Дуже дорого і дуже вигідно.
It's a cool time when we can make your signatures in our book. It's very cool because I understand if you will make it in a festival, to stay maybe long.
Так, тому що я зрозумів, що, по-перше, я можу в дуже зжаті терміни писати багато історій, багато дали всяких фреймворків, які, в принципі, якщо їх комбінувати між собою, вони дадуть тобі як мінімум задовільний результат, а як максимум, якщо ти попрацюєш, це буде набагато більш ефективніше. І що саме найважливіше, що навіть коли ти дуже втомлений, а ми тут всі дуже втомлені, то, в принципі, я розумію, що під таким pressure, під таким тиском я можу нормально бути креативним і, в принципі, робити гарні тексти.
Вистава «Бурі», коли вони зробили підмостки прямо на озері, і Аріель виходив, ну, ходив по воді.
Завдяки цій поїздці, ну, мені здається, спитайте мене хвилину назад, я тобі відповіла б щось інше. Ми кожну хвилину міняємося чи секунду. Так, я змінилась. В кращу сторону. <laughs> Задавай конкретні питання, а не філософські. Я дуже задоволена, що формат онлайн, який у нас був, для мене тепер офлайн. Тобто я тепер не просто уявляю фотографії чорно-білі людей в зумі, які ніколи не вмикають камеру. Я тепер уявляю людей, як вони говорять, як вони вдягаються, як вони думають і вчиняють. І для мене тепер навчання більш персоналізоване.
Так, в цій поїздці я, по-перше, знайшла свою письменницьку громаду, знайшла багато нових друзів. Я дуже надихнулася уроками від Філіпи, а також Роба Франсиса, але, можливо, більше від Філіпи. Я дуже хочу написати про цих ghosts, як вона сказала, як це буде українською?
Привиди?
Привидів, да, про привидів, особливо, можливо, з Оксфорду, тому що це таке місто, яке реально надихає, історичне, і, можливо, не один привид є тут.
Отже, я повернувся. Українці поїхали писати про привида, не знаю, як вони про мене дізналися. Мені буде цікаво то почитати. Вони люди однозначно талановиті, а ще у них є оця, як її, риба.